Доброго дня! Сьогодні в нас тема уроку комп'ютерне моделювання об'єктів і процесів. Комп'ютерний експеримент. Для актуалізації знань пригадаємо декілька питань. Перше. Що таке модель об'єкта, у яких випадках і для чого використовуються моделі об'єктів? Цю тему ми учимо з вами ще з молодших класів. Значить, що таке модель? Модель – це точна копія, зменшена або збільшена, або така сама, якогось реального об'єкта. Роблять їх для чого? Для дослідження, для наукових всяких там е, робіт, для навчання, наприклад, і для розваг також. Які види моделей ви знаєте? Ну, це треба нам пригадати, моделей дуже багато. І сьогодні на уроці ми їх також пригадаємо з вами. Які етапи побудови інформаційної моделі ви знаєте? Також ми це з вами сьогодні пригадаємо. І так, вивчення людиною навколишнього світу. В підручниках по біології ми можемо побачити з вами ось такі от малюнки. Так? Для чого вони там створені? Це є графічні моделі реальних об'єктів. Їх показують для того, щоб ми могли мати якесь уявлення про те, як створений навколишній світ, як відбуваються ті чи інші процеси в світі. Тобто ці моделі ми бачимо як наочності для навчання. Давайте з вами переглянемо коротеньке відео на е, системі YouTube. В цьому відео ми з вами переглянули процес створення комп'ютерних моделей. Їх можна використовувати в великому спектрі цілей. Як для розваг, наприклад, комп'ютерних ігор, мультфільмів, фільмів, так і для три де-моделювання, яке буде роздруковано на три де принтері, так і для всяких інженерних потреб також використовують три де-моделювання. І так, отже, визначення. Комп'ютерна модель – це інформаційна модель, що реалізована і досліджується з використанням комп'ютерних програм.
Комп'ютерні моделі бувають розрахункові, математичні, імітаційні та графічні. Наприклад, комп'ютерна розрахункова математична модель – це може бути файл екселівського документа. Тобто це комп'ютерна таблиця, в якій використовуються математичні дії, формули там і так далі. Тобто ми за допомогою комп'ютерної моделі, графіка, наприклад, можемо побудувати якесь явище. Наприклад, там зміна графіка температури, або зміна заробітної плати працівника, або якась взагалі може бути фізична задача, що там два човна виплили з одної точки, один прийшов такий час, другий прийшов такий час. І ми можемо побудувати цей процес за допомогою графіка діаграми Excel. І це буде, що також буде комп'ютерна розрахункова модель. Далі розрахункова модель може бути побудована в середовищі Lazarus. Нагадую, що це середовище програмування, яке ми з вами вивчали в попередніх класах, яка базується на мові Pascal, Free Pascal. Отже, в середовищі програмування також можна змоделювати якусь задачу або якісь процеси, які виконуються за допомогою математики, математичних формул. Комп'ютерна імітаційна модель. Подивіться, будь ласка, перед нами що таке сайт Globus, на якому показані якісь теплові масиви, які проходять по нашій планеті. Тобто ми можемо подивитися, спрогнозувати, яка буде погода в тій чи іншій ділянці планети. Тобто це електронний що земний шар змодельований, і на ньому накладені певні фільтра, які показують зміни, які що черпають дані з датчиків, розповсюджених по всій планеті, з геозондів, там, наприклад, і геостанцій, які слідкують за прогнозом погоди, за зміною параметрів. Отже, це також що імітаційна модель, якою користуються люди для е, прогнозування, що ж буде в тій чи іншій області через певний час. Комп'ютерна графічна модель. Перед нами документ Excel, в якому внесені якісь фінансові дані, і бачимо, під час зміни цих фінансових даних діаграма також автоматично змінюється. Тобто вона що? Вона моделює ті дані, які записані в стовпцях і рядках, і показує їх наочно. Дуже удобно і корисно для фінансових організацій. Комп'ютерний експеримент. Метою комп'ютерного експерименту є отримання даних, на основі яких можна приймати рішення, робити висновки про властивості об'єкта, моделювання або прогнозувати його поведінку в тій чи іншій ситуації. А зараз я пропоную переглянути коротке відео на сервісі YouTube. Відео з офіційного каналу Нафтогазу України. Тут дещо цікаве нам розкажуть.
Щоб видобувати газ, Україна має відкривати його нові поклади, збільшувати ресурсну базу. І це одна із стратегічних цілей «Нафтогазу». Ми розкриваємо потенціал понад двохсот традиційних родовищ, браунфілдів і грінфілдів, глибоких горизонтів, покладів газу у щільних породах, перспектива – Чорноморський шельф. У нашому арсеналі сучасні інструменти геологорозвідки, широкоазимутальна три де-сейсміка, спеціалізована обробка й інтерпретація даних, три де-моделювання родовищ. «Нафтогаз» створив найпотужніший в Україні центр три де-моделювання. Близько сорока фахівців, сучасне технічне та програмне забезпечення, двадцять п'ять спроєктованих три де-моделей. Для видобутку газу це точність прогнозів, швидкість ухвалення рішень, ефективність ресурсів. три де-моделювання – основа втілення концепції цифрового родовища та переходу до автоматизованого видобування. Збільшуючи ресурсну базу, ми даємо свій газ для країни.
Отаке от цікаве відео, яке показує доцільність використання три де-моделювання в нашому житті. Тепер поговоримо про проведення комп'ютерного експерименту. Воно складається з наступних етапів. Перший – аналіз умови задачі. Далі йде створення комп'ютерної моделі. Розробка плану проведення комп'ютерного експерименту, проведення комп'ютерного експерименту, аналіз отриманих результатів. Тобто це перед нами що таке план, як повинна складатися е, задача по експерименту. Саме це ми бачили з вами на відео, де команда професіоналів працювала по розробці якогось газового родовища. Вони проводили, що умову взяли, місце знаходження, зібрали дані, потім створили модель комп'ютерну, а потім по цій моделі вже е, обговорювали і вирішували, скільки там е, можна з родовища цього взяти газу, скільки це буде там кубометрів, чи доцільно його використовувати, чи недоцільно, і робили що результати на основі вже цього дослідження, на основі цього експерименту. Перед нами з вами блок-схема проведення комп'ютерного експерименту. І так, блок-схеми ми також з вами вивчали ще починаючи з восьмого і сьомого класу, коли програмування в нас пішло. Давайте почитаємо, що тут написано. Початок.
Аналіз умови задачі, визначення вихідних даних і кінцевих результатів. Потім йде у нас побудова інформаційної моделі. Тобто ми на бумажці, на папері план собі якийсь робимо, що у нас повинно бути, схему, що за чим. Далі у нас йде вибір програмних засобів, за допомогою яких програм доцільно зробити ту чи іншу модель. Далі питання, умова. Створюємо спеціальну програму. Так чи ні? Потребує ця модель чи не потребує окремо якоїсь програми? Якщо так, вибір умови програмування, складання алгоритму розв'язування задачі, складання комп'ютерної програми і пішло далі. Якщо ні, просто вибір прикладних програм та їх засобів, готових програм, які є вже на нашому е, ринку. Складання алгоритму розв'язання задачі. Наприклад, можна деякі задачі там в Excel розв'язати, можливо, там, ну я не знаю, в інших програмних засобах, калькулятори, можливо, якісь потрібні. Далі йдемо до цього пункту виконання алгоритму програми та отримання результатів. Тобто ми все одно вже виконуємо цю дію, починаємо розв'язувати задачу. Далі умова помилка під час виконання. Якщо була помилка, то нам треба налагодити нашу програму, перевірити наш алгоритм і повернутися обратно до умови. Якщо ж не було ніякої помилки під час виконання, йдемо далі. Дослідження отриманих результатів на реальність і відповідність умови. Якщо так, то що? Отримані розв'язки правильні, питання у нас. Якщо правильні, що? Кінець алгоритма і закінчуємо вже наш дослід, експеримент. Якщо ж ні, якщо розв'язки вийшли у нас неправильні, ми переходимо до кроку пошуку помилок і повертаємося на самий початок. Можливо, нам треба використати іншу програму, щоб це перевірити. Отака от блок-схема проведення комп'ютерного експерименту. Тепер перед нами задача, подивіться. Значить, ми спробуємо з вами провести такий комп'ютерний експеримент, виконати якусь задачу за допомогою комп'ютера. Вкладник хоче покласти в банк десять тисяч гривень на два роки, щоб отримати не менше ніж дві тисячі п'ятсот гривень прибутку. Банк пропонує два види вкладів: під річних один відсоток без капіталізації прибутку через рік і під два відсотки річних з капіталізацією прибутку через рік. Якими мають бути значення ер один і ер два, щоб вкладник отримав потрібний прибуток? Отака от цікава задача, фінансова задача, яку треба розрахувати якось за допомогою комп'ютера. Отже, приступаємо до нашого експеримента. Капіталізація прибутку – це додавання прибутку до вкладу. У результаті капіталізації відсотки в наступний період будуть нараховуватися на збільшений вклад. От у нас є два варіанти: або з додаванням прибутку до вкладу, або без додавання, тобто на інший якийсь рахунок підуть оці відсотки. Отака от наша задача. Як її вирахувати, як її зробити?
Перший варіант — зробити її в табличному процесорі Excel. Наприклад, от ми робимо з вами табличку, записуємо дані і пам'ятаємо, що кожна комірка має свою адресу. І за допомогою цих адрес можна нам якісь математичні дії тут записати і порахувати. Отже, вклад десять тисяч гривень. Термін вкладання два роки. Банк один без капіталізації відсоток зробили ми пусту комірку, і з капіталізацією теж пусту комірку зробили. І очікуваний результат. Банк номер один. Звідси ми підтягнемо інформацію, і банк номер два з другого варіанта. Тобто сюди ми повинні що зробити? Записати спеціальні формули, за якими ми і будемо рахувати нашу задачу. Формула ця не складна. Подивіться, ось вона записана для банка номер один. Як ми відсоток порахуємо? Це три. Тобто вклад множимо на ге чотири. ге чотири це що таке? Це якраз і є той відсоток. І множимо на це чотири, на термін дії. Так? Наскільки вкладу ми будемо, на скільки років вклад ми будемо тримати. Отже, формула готова. Вписуємо відсоток десять відсотків, і нам що результат вже е, говориться, що з е, першого банку без капіталізації ми отримаємо за два роки дві тисячі гривень під їхні відсотки. десять відсотків доволі щедрий такий відсоток, ну я думаю, ніякі банки насправді не дадуть такий відсоток нам. Далі, друга е, сума очікуваного результату рахується яким чином? Це три, тобто вклад, плюс ка чотири. ка чотири це у нас що таке? Це у нас відсоток другого банку. Помножте на ка чотири. Далі плюс, опять же, це три на ка чотири, плюс це три, плюс оригінальну суму вкладу. Тут формула складніша, тому що ми до відсотків, які отримаємо, додаємо, що отой, отой вклад, який був у нас е, за один рік, помножений на кількість цих, на кількість відсотків. І помножити на ка чотири, опять же, на ті самі відсотки. Що ми получаємо? В другому банку в нас дві тисячі п'ятсот сорок чотири гривні. І відсоток другого банка дванадцять відсотків, вже більший навіть, ніж в першому. Так, і в першому, я бачу, помінялося. Так, тобто, що це нам говорить? Що в банку номер два прибуток буде в нас більший, ніж в банку номер один. З капіталізацією, звісно ж, будуть нам гроші йти краще, ніж без капіталізації. Тобто за один рік так точно нам більша сума прийде. Отже, ця задача реалізована в середовищі Excel, навіть поміняли двічі відсотки, було десять відсотків, поставили дванадцять відсотків. В обох випадках нам результат показує, що в другому банку буде більший, більший прибуток у нас. Тобто ми з вами провели експеримент в середовищі Excel. І це математична задача, яка реалізувалася тут.
А тепер подивіться, ця сама задача могла бути реалізованою в середовищі Lazarus. Це те середовище, яке ми з вами вивчали по програмуванню. Тобто ми можемо не просто в Excel вирішити задачу, ми можемо написати окрему задачу спеціально під наш цей експеримент. Спеціально, щоб знати, в якому банку буде у нас більше прибуток. Тобто програма буде писатися окремо і спеціально для цієї задачі. В інших всяких, ну, випадках ця програма вже не буде дійсною, тому що вона створена тільки під виконання одної задачі. Розумієте? Тобто, можливо, зусиль прийдеться покласти більше, ніж в Excel, але ну, результат буде що? Достовірний, і ми зможемо взнати, чи є однакові результати в цих двох задачах, чи не однакові. Тому приступаємо до написання цієї задачі. Ось перед нами програмний код оцієї нашої програми. Значить, ми вводимо змінні. Пам'ятаєте, що змінні — це такі от величини, які можуть змінюватися в процесі виконання програми. Сума S T R to float edit один text. Тобто ми считали дані з поля номер один. Я додам зображення нашої програми, щоб нам було удобніше її порівнювати. Так, edit один text, edit один — це поле номер один. Отже, все, що ми вводимо в поле номер один, буде записано в програмі як величина сума. Далі йде е, в нас наступна відсоток без капіталізації. S T R to float, edit два text. Тобто друге поле, введіть відсоток в банку без капіталізації. Ось він. Це в нас що таке? Це в нас е, зміна номер два. Відсоток без капіталізації. Можна було підписати її там ікс один, ікс два, ігрек один, ігрек два без різниці. Зміни підписані так, щоб вам було легше по задачі розібратися. Отже, S T R to float — це считати дані, і float каже нам про те, що дані можуть бути не обов'язково цілими, вони можуть бути і з десятковим значенням. Тобто це дробові числа можуть бути тут. Далі, від без капіталізації е, дорівнює, дві крапки дорівнює, тобто у нас починається математична дія. Відсоток без капіталізації поділити на сто. Тобто ми переводимо відсоток з обичного числа в десятковий дріб, щоб далі можна було використовувати його в формулі вже без оцих знаків відсотків. Е, наступна строчка від з капіталізацією. Відсоток з капіталізацією — це edit три text. Оце от поле. І теж йде у нас команда S T R to float считати дані з цього поля і записати його в виді оцього слова, оцієї зміни, відсоток з капіталізацією. І ми так само відсоток з капіталізацією ділимо на сто, щоб в подальшому вже можна було його е, вставляти в формулу і не думати за оті відсотки.
Щоб вже математична дія була у нас правильною. Наступна зміна res без cap, результат без капіталізації. Тобто це в нас зміна, яка не зчитується ні звідки, вона вже рахується за допомогою математичної дії. Зміну сума множимо на зміну відсоток без капіталізації множимо на два, тому що у нас в задачі говорилося, що два роки буде термін вкладу. Так, тепер ця вже зміна у нас порахована. Далі що програма робить? Результат капіталізації з капіталізацією дорівнює. Та сама формула, що була в Excel, в нас записується за допомогою змінних. Сума помножити на відсоток з капіталізацією плюс те саме обратно сума на відсоток з капіталізацією плюс суму. І помножено на відсоток з капіталізацією. Тобто та друга формула, що була у нас в Excel, вона записана тут також, але замість адрес комірок у нас записані назви змінних. Потім подивіться Edit чотири і Edit п'ять text, це оці два нижні поля. І сюди ми виводимо вже результат. Тобто пишемо Edit чотири text, дві крапки дорівнює, float to strf. І що зміна результат без капіталізації, fixed округлений до десяти чисел до коми і двох чисел після коми. Це означає, що в це поле в нас буде введений результат до сотих, тобто до копійок. В другому, в цьому нижньому вікні, те саме, в нижнє поле ми вводимо зміну результат з капіталізацією і теж округлений до, до сотих, до копійок. Тобто ця програма в Лазарусі буде виконувати ту саму задачу, що і в Excel. І перевірить нам правильність наших тверджень. Що в Excel ми можемо змінювати відсотки, і воно саме автоматично е, переформатує задачу, результати переформатує. Що оця програма в Лазарусі. В умову ми записали, що з вами? Змінні сума, відсоток без капіталізації, відсоток з капіталізацією, результат без капіталізації, результат з капіталізацією. Всі вони real, тобто дійсні числа. І ось як працює ця програма. Бачимо, сума введена десять тисяч, відсотки по дванадцять відсотків кожному банку, і результат абсолютно такий самий, як і в задачі, розв'язаній в Excel. Тобто наш експеримент проведений правильно, і розв'язки в нас підтвердилися в двох різних середовищах. А далі по плану ви повинні самі розв'язати подібні задачі і зробити їх в двох середовищах в Excel та в Лазарусі. Задача звучить наступним образом. На святкування Дня захисника вітчизни зібрали певну суму грошей. Вирішили купити три кілограми цукерок е, першого виду, два кілограми цукерок другого виду і на залишок грошей кілька пляшок лимонаду. За якою ціною потрібно купувати цукерки першого виду і другого виду, щоб можна було купити хоча б чотири пляшки лимонаду? Отака от цікава математична задача, яку треба перевірити в обох середовищах.
Тепер повторимо з вами те, що пройшли за сьогоднішній урок. Що таке комп'ютерна модель? Пригадали, побачили, що таке модель. Які є види комп'ютерних моделей? Математична, графічна, імітаційна. Яка комп'ютерна модель називається розрахунковою? Ми побачили з вами, сьогодні робили дві розрахункові моделі, так? Математичні вони у нас були. Яка комп'ютерна модель називається імітаційною? Яка комп'ютерна модель називається графічною? То всі три види ми з вами бачили. Графіку на відео, імітаційну, то глобус той був у нас, і розрахункова в Excel за допомогою діаграм або математичних дій. Що таке комп'ютерне моделювання? От ви повинні тепер вже знати, що таке моделювання, що воно використовується у всіх сферах нашого життя, ну майже всіх. І воно доволі таке корисне, вивчати його потрібно. В десятому класі у нас можливо, в одинадцятому, вибачаюсь, класі, можливо, буде такий курс три де моделювання. А на сьогодні все. Дякую за увагу, до побачення.